Підсумовуємо день, що минає, в ефірі Першого західного. Інформаційна програма «Очі». Вітаю. Вчора Суми, сьогодні Одеса. Обидва міста росіяни атакували балістикою, цілили у житлові квартали, десятки вбитих та поранених цивільних. В Офісі президента України переконані, обстріли не випадкові, а показові і є сигналом для тих політиків, які пробують відновити контакти з російським диктатором. Деякі західні ж медіа пишуть, що ці удари – реакція Путіна на нібито дозволи Британії, Франції та США бити їхніми ракетами по території РФ. Більше новин зібрали у нашому традиційному огляді. Російські війська б'ють по Одесі другий день поспіль. Напередодні внаслідок ранкового обстрілу двоє людей загинули, шестеро отримали поранення. Місто майже на добу залишилось без тепла та світла. Сьогодні вибух в Одесі пролунав приблизно о 12-й дня. Перед цим у повітряних силах попереджали про загрозу балістики з Криму. Згодом повідомили, що ракету, випущену ворогом з окупованого півострова, наша ППО збила, але та впала в житловий сектор Приморського району міста. Станом на 20-ту годину понеділка відомо про 10 загиблих одеситів та майже півсотні поранених. 11 людей загинули, серед них двоє дітей 9 та 14 років. Внаслідок російського удару балістикою у житлову багатоповерхівку в Сумах. Вибухи у цьому прифронтовому місті пролунали ввечері в неділю 17 листопада. За даними обласної військової адміністрації, понад 89 людей, серед них 11 дітей, отримали поранення. Евакуйовано понад півтисячі людей. Загалом у неділю, 17 листопада, росіяни випустили в бік України 120 ракет і 90 дронів. Цілями московитів знову була енергетична інфраструктура. На 18 листопада навіть запровадили стабілізаційні графіки відключень електрики по всій країні. За повідомленням Укренерго, з 6 до 22 одночасно мали діяти дві черги для споживачів. Втім, пізніше у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Волинській та Тернопільській областях знеструмлення скасували. Повітряні сили показали, як військова Наталія Грабарчук в неділю вранці знищила крилату ракету з ПЗРК «Ігла». Це був її перший бойовий пуск і перше ж влучання. У цивільному житті Наталя була вихователькою у садочку, а з 2021 року стала стрільчиною-зенітницею Галицько-Волинської радіотехнічної бригади повітряного командування «Захід».
Президент України Володимир Зеленський сьогодні з візитом на фронті. Глава держави відвідав розташування 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади, яка обороняє Покровськ, і ознайомився з ходом будівництва оборонних споруд на Донеччині. Також побував глава держави і у Куп'янську на Харківщині. Щороку 18 листопада в Україні відзначають День сержанта Збройних сил України. Цей день – нагадування про відданість, професіоналізм і лідерство сержантів, які є основою наших бойових підрозділів. На горі Піп-Іван у Карпатах зафіксували рідкісне атмосферне явище, яке отримало назву Карпатське море. Воно виникає, коли гірські вершини оточують густі тумани або низькі хмари, створюючи ілюзію безкрайнього моря. Карпатське море часто можна побачити на світанку, коли сонячне світло починає проходити крізь густі хмари. Воно особливо вражає на висотах понад 2000 метрів, де вершини гір виступають з туманного моря, немов острови. Уранці 17 листопада окупанти знову били по критичній інфраструктурі Львівщини, пошкодили магістральну трубу теплопостачання. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький, без тепла залишилося 6 тисяч осіб. Унаслідок падіння уламків крилатої ракети в Шептицькому районі є загибла та троє поранених. Зруйновано та пошкоджено понад два десятки гаражів. Більше розповість Марина Ванцурик.
Зранку були вибухи з приблизно на пів на восьму.
І дружина, і дитина налякалася дуже сильно.
Нема слів, а матюкатися не хочу. Більше 10 гаражів нема. Мій ще хоч стоїть, то що брами нема, сусідів взагалі нема.
У Шептицькому районі на Львівщині місцеві оговтуються після ранкової російської атаки. Сюди впали уламки ворожої ракети. Михайло Гнатів розповідає, що під час тривоги ховався з сім'єю в гаражі. Та через вибухову хвилю двері в приміщенні замкнулися, тож люди не могли вийти самостійно.
Пробували відкриватися, ми не можемо відкритися, такого тільки сантиметрів 5 відкрилися двері і все. Ну, почали кликати на допомогу, там коліна було засипано. Ну, від того бою воно ж ударною хвилею все сюди пішло. Це все відкинули і брама відкрилася.
Петро Близнюк у момент удару на місці не був. Прийшов уже після завершення тривоги. Зараз же вишукує, чи залишилось щось від його гаража. Каже, що пропало все.
Мій гараж був, то тільки осталося з нього яма осталася, столик. От зараз забираю якісь там щось збереглося, якісь інструменти може. Ну, більше нічого не збереглося, я бачу. Все пропало. Ну, втішного немає нічого.
Андрій Годованюк теж розбирає завали. Він військовий і всього на декілька днів приїхав у відпустку. Показує нам ікони на стіні, що вціліла. І свої втрати називає мізерними.
Ну, а тільки одна стіна в мене впала. Ну, то в мене ще велике щастя в людей. Дивіться, що наробило шкоди. Біда, люди осталися без майна і загинула жінка.
То є найбільша біда. А то, що все, то ми казав, побудуємо, відбудуємо, а життя не вернути.
Як повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, унаслідок обстрілу 17 листопада загинула 66-річна жінка. На момент атаки вона перебувала в автомобілі.
Вроді в тій машині чорній. Жінка з чоловіком були там. Жінка загинула, сусідка моя колишня. Ховалися, хто ховається де може, ніхто не знає, куди впаде.
Також відомо про трьох постраждалих. Це чоловіки віком 55, 68 і 69 років. Одного з них ушпиталили.
Аж без та москальська, що сюди нас запускає ракети в мирне населення.
Марина Венцурик, Юрій Кісь, програма «Очі».
Сьогодні вночі завершили ремонт магістрального трубопроводу, пошкодженого через вчорашню вранішню ракетну атаку. Подачу тепла в домівки людей відновили. Одного з постраждалих, 68-річного чоловіка, ще вчора виписали з лікарні. Його життю нічого не загрожує. Тихий вбивця, що часто змушує заснути назавжди. Однак, на щастя, не цього разу. Чадним газом отруїлася сім'я на Львівщині. Двоє дорослих та троє дітей потрапили до реанімації. А все тому, що порушили правила безпеки користування газовими приладами. Наразі їхнім життям нічого не загрожує.
Як пояснили газовики, ситуація, на жаль, стандартна. Чадний газ потрапив до квартири через котел, а все тому, що люди злегковажили правилами безпеки. Такі ситуації, зокрема, відбуваються, якщо мешканці не провітрюють приміщення або ж встановлюють примусові електровитяжки.
Якщо не встановлюють сигналізаторів загазованості, а він там був відсутній, і встановлюють електровентилятори у витяжний канал, де категорично заборонено, якщо є котли з відводом продуктів згоряння в комин. І ці всі три причини, власне, стали тим, що спричинило отруєння в даній ситуації.
Отруєння чадним газом трапляються особливо часто під час опалювального сезону.
Тому що люди починають запускати опалення, в приміщенні стає, звичайно, що холодніше, тому що зовнішня температура знижується. Відповідно, зараз відбуваються різні перепади тиску, відповідно, вологісті, навіть от ми зараз стоїмо, вітер. Це теж може спричинити задування комина, зворотню тягу.
Сім'я Золочева потрапила до центральної районної лікарні. Спершу всіх шпиталізували до реанімації. Двоє дорослих були без свідомості. Що стосується дітей, вони мали сильний головний біль. Наймолодшій постраждалій усього 10 років. Стан усіх п'ятьох вдалося стабілізувати. Наразі їхнім життям нічого не загрожує. Тому і дорослих, і дітей перевели з реанімації у палати.
Повернути можливість нормально їсти та відновити естетичний вигляд. Відома американська ортодонтка консультує діток, які мають щелепно-лицеві патології у львівському Охматдиті. Це вже другий візит Шеріл Андерсон Кермін в Україну. Вона разом з нашими лікарями складатиме план лікування для малюків.
Американська ортодонтка Шеріл Андерсон Кермін дає трирічній Ані невеличку в'язану іграшку. Пізніше малечу з усіх боків оточать лікарі, аби оглянути.
5 місяців вагітності я знала, що буде розщілення. І нічого, далі пішли на крок, далі не злякалися нічого. До 2 років прооперували третій раз, а це четвертий раз, оце місяць тому десь.
Всі маленькі пацієнти, яких оглядали у цій палаті, мають щелепно-лицеві патології, здебільшого розщілення губ та піднебіння. Когось вже оперували,
У нас була двостороння розщілина губи і альвеолярного відростка. І ми оперувалися тут в 4 місяці. І сьогодні прийшли, щоб знати наші подальші дії стосовно ортодонтичного лікування.
а у когось перше оперативне втручання ще попереду. До прикладу, у цього хлопчика, йому лише тиждень. Батьки привезли малюка на консультацію з прифронтового Миколаєва.
Ми хочемо за допомогою спеціальних тейпів, ортодонтичних девайсів створити якомога кращі анатомічні умови для проведення оперативного втручання. Потрібно деякі анатомічні особливості поставити в правильне положення. І це допоможе не тільки підготувати до операції, але й годувати дитину.
Американська ортодонтка працює в команді з нашими фахівцями. Шеріл Андерсон Кермін сама не оперує, а допомагає розробити карту реабілітації. Сьогодні ж медики спільно оглянули 20 пацієнтів. Кажуть, обирали найскладніші випадки.
Губу ми оперуємо в 3-4 місяці, то піднебіння – це вже дещо пізніше, ближче до року. Ті операції пов'язані з реконструкцією лицевого скелету. Тому пацієнти, яких ми оперуємо і лікуємо, ми їх спостерігаємо від народження до 18 років.
До слова, ця патологія не рідкість. Кожна 800-та дитина народжується з таким діагнозом. Анастасія Стецик, Юрій Кісь, програма «Очі».
500-й ювілейний позашляховик передали на потреби українських військових аграрії Сполученого Королівства. Що важливо, здебільшого ці автівки фермери не купують, а віддають власні і везуть їх в Україну також самі, беручи з собою сім'ї та друзів іноземців. Усе задля того, аби залучити до благодійної ініціативи «Пікапи для миру» якомога більше людей.
Доставляти допомогу, виконувати бойові завдання та навіть рятувати життя. Ось чому на фронті потрібні пікапи. Зазвичай британські фермери маркують передані ними позашляховики брендованими наліпками. Серед них сьогодні є й особлива. Адже один із 26 позашляховиків, які цього разу привезли в Україну, став 500-м. Загалом, аби передати 525 пікапів за 2 роки, до акції долучилися понад 9 сотень людей.
Це величезна кількість людей саме з Великої Британії, які самостійно сідають в машини, наповнюють машини необхідними медикаментами, гуманітарною допомогою, фарбують їх в військові кольори зелені і передають нашим Збройним силам. Також сьогодні з нами були представники із Голландії, Сполучених Штатів Америки. Разом ми справді здобудемо таку важливу для нас перемогу.
Ініціатор акції «Пікапи для миру» британський фермер Марк Лерт зауважує, що від початку повномасштабного вторгнення їм вдалося зібрати приблизно 5 мільйонів доларів. На цьому зупинятися не планують, допомагатимуть Україні й надалі.
But we at P4P and the UK really appreciate Ukraine is fighting line for all.
Ми, волонтери акції «Пікапи для миру» та британці в цілому дуже цінуємо те, що Україна бореться за всіх нас. Історія повторюється.
History repeats itself. You look back at history, it's always the same.
Це завжди одне і те ж. Завжди жахливе прямує зі Сходу, і зараз час зупинити це раз і назавжди.
It's always, always terrible things come from the East. And it's time this was stopped for once and for all.
Волонтер Марк Лерт отримав відзнаку за сприяння війську від головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. До слова, ці 26 позашляховиків передадуть 24-й бригаді імені короля Данила, 150-й та 110-й окремим механізованим бригадам, а також Нацгвардії та іншим бойовим підрозділам.
Уже вдруге ТРК «Перший західний» в особливий спосіб відзначає професійне свято усіх радійників і телевізійників. Ми дякуємо людям, які у складний для нашої держави час роблять особливі вчинки і стають світлом для інших. Цьогоріч телерадіокомпанія зібрала разом героїв своїх сюжетів і організувала для них вечір вдячності.
Декілька місяців підготовки, написання сценаріїв, зйомка сюжетів, монтаж і в результаті 8 історій про людей, які нас розчулили, здивували та захопили. Ми розповіли про ветерана російсько-української війни Ігоря Сабадаша, який завдяки роботі на фермі відновився сам та тепер допомагає реабілітовувати побратимів. Показали нарис про Оксану Потимко, керівницю ресурсного центру освітніх інформаційних технологій Львівської політехніки. Вона видає книги шрифтом Брайля, створює аудіокниги та фільми для незрячих, допомагає знайти новий сенс життя військовим, які втратили зір на війні. На обличчі у наших гостей з'явилися усмішки, коли на екрані звучала історія Ірини та Михайла Проциків, батьків 16 дітей, з яких 14 – прийомні.
На 5 хвилин ми опинилися в Карпатах, коли побачили, як військовослужбовець батальйону «Азов», ветеран Олексій Кушнєр проводить для поранених побратимів горотерапію, тобто реабілітацію мандрами. Вразила історія військової медикині Мар'яни Мамонової, яка вагітною перебувала у ворожому полоні, а зараз працює психотерапевткою і допомагає тим, хто теж був в'язнем рашистських таборів. А ще волонтерки Ірини Вовк, яка з 14-го року допомагає нашим захисникам та возить на передову гуманітарну допомогу. На цілих 5 хвилин завмерло серце кожного у залі, коли ми поділилися історією Юрія Кулика, волонтера гуманітарного проєкту «На щиті», адже герої, на жаль, вмирають, і щоб їхні душі знайшли спокій, хтось має забрати тіло з поля бою. У День працівників радіо, телебачення та зв'язку ми розповіли про Богдана Маркевича, викладача і журналіста, який віддав життя, захищаючи нашу країну.
Минулого року символом вдячності ми обрали світле серце. Ось таке, як вияв любові і жертовності. Сьогодні ось такі серця для героїв наших нових сюжетів їм будуть вручати особливі люди, ті, хто дуже глибоко відчувають їхні історії.
У мене є дуже багато нагород, медалей, звань і так далі. Але ось такої нагороди, щоб вона була така тепла і, очевидно, залишилась з тобою на все життя, це вперше. Я не очікувала такого рівня, такої теплоти, такої щедрості, такої щирості.
Нагороду Юрію Кулику, який привозить тіла захисників додому, вручав Герой України Юрій Жуковець.
Знаєте, що мені було сьогодні саме приємніше? Що я не побачив ні пафоса, ні понтів. І це були щиро, відкриті люди, які дійсно багато що зробили.
А героїня сюжету про родину, у якій 16 дітей, Ірина Процик, розповідала історію вагітної бранки рашистів Мар'яни Мамонової.
Дуже приємно, що з Мар'яною могла познайомитися. Мене ще до цього інтерв'ю дуже завжди цікавило, як такі люди це переходять. Багато дивилась про неї історії. От її історія мене дуже вразила, і особливо історія на щиті. Сильні ці люди.
Чути такі теплі та зворушливі відгуки – найкраще привітання у професійний день.
Дуже емоційно, дуже важко. Але з іншої сторони настільки світло, стільки віри і сили, стільки бажання, стільки мрій. Мені б хотілося, щоб Люди бачили ті історії, надихались тими історіями. Дякую величезне Першому західному за вечір вдячності.
Сьогоднішній захід, він, якщо сказати, що сліз не було, то це буде обман. Бо сльози були, я впевнений, були у кожного. Це було, воно так проникало крізь серце, крізь душу.
Цей вечір вдячності під назвою «Світлі люди» виконав свою місію, створив хвилю єднання, підтримки, добра і вдячності. Кожний сюжет – це історія боротьби, жертовності та великої любові. Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».
Це всі новини, які сьогодні підготувала для вас інформаційна служба Першого західного. Дякуємо за довіру. Все буде Україна.